Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Е, значить, недавно в одному з відео я показував, як я робив з дюральки корпус е, ліпісткового клапана для мотоцикла «Минск». Білоруського мотоцикла. Значить, прислав мені той же самий заказчик циліндри від даного мотоцикла. З ними треба зробити невеличкий якби тюнінг. Значить, це є мотоцикл, е, вірніше, циліндр в оригіналі, так? І він має отут таку, якби, ну бачите, такий прилив. Сюди чіпляється карбюратор. Коли ставлять ліпістковий клапан, ну цього приливу його не має бути. І хлопці вирішили попробувати свої сили в слісарній обробці і спиляти його за допомогою напильника. Бачите, тут він, тут він є, тут же його нема. Е, ну, якби відчули вони тягосні відчуття від цього обробки алюмінія напильником сюди в упор пиляти. Ну, якби передумали. Вирішили, що на станку в мене буде, напевно, трошки краще. І прислали мені <clears throat> дані циліндри. Один і другий. Значить, що треба зробити? Треба цю площадку зрівняти з розмірами вісімдесят п'ять в ширину, п'ятдесят сюди. Ну і тут точно так само. І тут зняти до, ну, до цього литва, так? Тобто площадка має бути гладенька. От, е, <coughs> ну, розміра всі можуть бути в плюсі, так? Тому що в плюсі пару десятих, тому що тут має вільно зайти е, корпус даного е, ліпісткового клапана. От, е, значить, проблема, та нема ніякої проблеми, в принципі. Тут єдина складність трошки з зажимом. Деталь треба обробляти отак. І, ну, бачите, бази тут немає ніде. Нема тут ніде бази. Бази тут фактично є тільки е, плоскість гільзи. Ну, відповідно, тут паралельна плоскість також. Е, значить, що ми будемо робити? Я вже трошки якби підготувався. Зараз я вам покажу, як я вирішив це зробити. В тисках, в тисках не вийде. Пояснюю вам чому. Тому що висота, висота досить велика. Е, великий фрезерний в мене зараз зайнятий, на ньому великі тиски стоять. От. Ну і <clears throat> буде мішати. І зажимати за от ці от ліпістки трошки ризиковано, бо не дай Бог сколе. І ти став обладателем, щасливим обладателем даної запчастини. Е, тому треба придумати щось трошки інше. Ну, зараз покажу, що я, що я придумав врешті. Продовжуємо. Значить, одним зі способів кріплення деталей на фрезерному станку є обробка на кутнику, або, як ви можете прочитати в російській літературі, на угольнику. Значить, Поставив я кутничок. Давненько він в мене лежав, я його колись прикупив на одному інтернет-аукціоні. Ну як він кріпиться, так як тіски, так, на болти. Закріпив, ну і ясне діло, що запаралелив. Має бути він стояти паралельно осі стола. Тепер по кріпленню. Трошки прийшлось тут помудрити, похитрити, ну але не без того. Значить, е- це є у нас базова поверхня, так? Ну, ясне діло, що через паз в е- кутничку ми вставляємо нашу шпильку, так, кріплення. Тепер, щоб ми не пошкодили оці от ліпістки, оці от. Я в себе на господарці знайшов фланчик отакий, ну не фланчик, а кілечко таке. Я його торцанув з двох боків. І тепер що ми робимо? Ми його вставляємо сюди. О! Вставляємо. І отаким от е, двохплечевим, е, то від У С П вроді би прижимчиком, ми це діло зажимаємо. О! Ну, зараз підзажмемо. Шпильку треба виставити горизонтально, щоб вона у нас була в натяжку, що називається. Отако. Тепер е, <clears throat> це як спосіб кріплення, так? Зажали ми отаким от чином це все діло. Тепер нам треба виставити. Виставити, ну якби наш циліндр може бути так, може бути так. Ну тут буде по-простому, як то кажуть. Ми візьмемо зараз, е- знімемо ще раз циліндр і на призмі зробимо рейсмусом дві засічки, по яких ми виставимо. Виставив нашу деталь по рейсмусу, нічого складного тут не було. Першим ділом, що я зробив, я фрезою зняв частину цієї нашої шайби, для того, щоб вона нам трохи тут, ну, щоб менше мішала. Так, ну що ж, зараз покажу вам процес. Процес. Так, поставимо камеру. Так. І отак от. Так, зараз спробуємо підібрати режими. Фреза має бути довга, бачите, щоб цю всю глибину взяти. Так. Оборотики можна чуть побільше. Пробуємо пару пробних проходів.
Так, ну що ж, фрезеруємо в сторони. Добиваємося розміру. Ну і фінальні проходи. Підбираємо площадочку на чисто. Так. Прийшлося по п'ять міліметрів в сторони розбивати. Плюсі. Плюсі три десятки. Добре. Плюсі дві десятки. Ну тут. Чекай, чекай. А, то звідси треба міряти. Стоп. Плюс десятка. Плюс десятка. А тут. Так, що мішає мені. Добре. Так. Що? Знімаємо. Бачите, спосіб кріплення є досить таки удачний. Я без проблем фрезерував, без проблем давав по п'ять, по шість міліметрів. І нічого мені тут не дрожало, не дребезжало, <clears throat> все було окей. Тут то дуже важливо, як закріплена наша деталь. Так, чуть опустимо стіл.
О. Так, зараз покажу деталь зблизька. Ну і зразу другий циліндр. В першу чергу ми спердолюємо, спердолюємо грубо, а потім просто підчистимо, коли будемо робити фінальні проходи. Фінальна операція. Фрезеруємо в розмір і підчищаємо дно. Так. Готово. Ну, як бачите, коли я нормально зажато все, то я без проблем давав велику стружку, без проблем воно все оброблялося, нічого не дребіжало. Фреза буржуйська, дванадцятка, чотирьох, чотирьох пера. Ну, гарно, вийшло.